Вітаю всіх поважних глядачів і, як показує статистика, по більшості жінок, по меншості чоловіків. Всім традиційно hello, ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов, і це позачергове відео, це не прогноз, а це відео для тих людей, які захоплюються езотерикою і у, конкретно, якщо казати, які захоплюються нумерологією. Дуже багато є відео, дуже багато є каналів, курсів, гаджетів, які допомагають щось з'ясувати для себе і для рідних, що стосується саме нумерології. Але не забувайте, що у той самий день, коли ви народилися, в іншій країні, наприклад, в Ізраїлі чи в якійсь арабській країні, зовсім був інший місяць, інший день, інший рік народження. Тому стовідсоткова нумерологія, вона базується виключно на астрології, і це взаємододаткові такі науки, як і хіромантія, як і таро. А от таро дає відповіді дуже на багато запитань, і нумерологію у тому числі. І сьогодні такий невеличкий урок, можна сказати, лекція саме про нумерологію великих арканів Таро, яку ще називають, цю колоду називають книгою Тота, бо дійсно у кожному аркані є багато інформації, і нумерологія – це також інформація, яка є в великих арканах Таро. Не випадково їх двадцять два аркани, а не двадцять чотири, як рун, не двадцять п'ять, не п'ятдесят, а саме двадцять два аркани. Отож, спочатку для того, щоб пізнати, що таке нумерологія, треба взяти, скласти аркани з першого по двадцять другий по черзі. І тоді ви зможете все дізнатися. Перший аркан – Факір і число один. Другий аркан – Верховна Жриця або Двері в храм, число два. Третій аркан – Імператриця або Ізіда Уранія, число три. Четвертий аркан – Імператор або Кубічний камінь, число чотири. Зараз так трошки посуну. Потім Верховний Жрець, він же Папа, число п'ять. Потім Роздоріжжя, вони ж закохані, число шість. Потім Колісниця, Колісниця Озиріса, число сім. Потім Justice, справедливість, Феміда, рівновага, число вісім. І нарешті Відлюдник, число дев'ять. Одначе потім ідуть десятки. Це Колесо фортуни, Сфінкс, десять, Сила, приборканий лев, двадцять, повішений, жертва, тридцять, смерть, сорок, помірність або сонячний геній, п'ятдесят, Шайтан або диявол шістдесят, розбита вежа сімдесят, зірка магів вісімдесят і місяць дев'яносто. Сотні представлені у великих арканах лише чотирма картами, одначе ми до них, до них повернемося, коли будемо розглядати дати народження. Для того, щоб пізнати, дуже багато є інформації по нумерології, де кожному числу надаються ті чи інші планети, і там ще враховуються не тільки реальні планети, але і місячні вузли, Кету та Раху. Нумерологія Таро відповідає зовсім по-іншому, бо в Таро немає Кету і Раху, це зовсім інша система, яка створена, напевно, у давньому Єгипті, і саме завдяки яскравим картинкам ми і можемо дізнатися щось про давню магію Єгипті, яка була використована не тільки в нумерології, але в астрології, в музиці, в будь-якої науці є зв'язки з Таро. Отож, давайте поглянемо на ці ж аркани, але з точки зору ось цієї дуже цікавої колоди, яку створив мій старший брат Артур за допомогою Богдана, який робив три де-графіку, і Ігоря, Царство Небесне, який нещодавно відійшов у інші світи, який став спонсором цієї колоди, це Астро Таро. Отож, давайте я додам всі ці зображення, але у реаліях космоса. Я зараз знову викладу вісімнадцять карт, це одиниці, їх дев'ять, десятки, їх теж дев'ять. І, звісно, залишу чотири карти, це сотні, про них буде в кінці цього ролику. Сподіваюся, що ця лекція не затягнеться і ви все зрозумієте. Отож, у нас є дев'ять чисел, і якщо враховувати те, що ми живемо в тривимірному просторі, ми живемо ось у цій парадигмі, бо Земля – це трієчка. От, бачите, Земля тут і намальована, така наша Земля-матінка, і от люди існують лише у цій парадигмі, у парадигмі шість карт. Оці всі карти – це вищі закони. Вони теж існують у нашому суспільстві, але трошки інакше. Якщо ви візьмете дату свого народження, ну я думаю, що Євгеній не буде проти, я сьогодні візьму за приклад саме твої дані і напишу двадцять восьме дванадцяте, тисяча дев'ятсот вісімдесят другий. Дивись, як цікаво. Не випадково ти взяв для себе псевдонім ось цей. Дивись, це те ж саме число, яке і тут. двадцять вісім, а тут вісімдесят два, це двадцять вісім навпаки. І це гармонія. Але це, ці три числа нам потрібно перетворити в однозначні числа. двадцять вісім – це у нас десять, це один, дванадцять – це у нас три, і тисяча дев'ятсот вісімдесят другий – це у нас що виходить? Це у нас виходить двієчка. Отож, дивись, що ми маємо. Ми маємо три числа, як, які дають загальне число, яке, це не дос-, не досить важко підрахувати, загальне число буде шість. Отож, що ми маємо? Ми маємо три числа. Це індивідуальне число, індуси його називали число дживи. Якщо додати до нього ще число місяця, це буде число дхарми, закона. А якщо додати ще число року, це буде число карми, яке буде і загальне число. Дуже гарно, коли всі ці числа різні. Бо якщо, наприклад, перше число один і загальне число один, це дає людині менше можливостей. Для того, щоб пізнати цю нумерологічну схему, інакше її не називеш, треба подивитися, з чого створена ця людина. Отож, більше за все двійок, їх три двійки. Потім вісімок, дві штучки я бачу. Потім одиничок, бачу теж дві штучки одиничок. І одна дев'яточка. Все, оце. Так, ніщо я не пропустив, ніщо. Оце ті складові, з яких базується ось оця конкретна особистість. двадцять вісім – це один, це сонячне число, один, воно пов'язано з творчістю, воно пов'язано з чоловічим початком, з чоловічою енергією, тому якщо це чоловік, двадцять вісім, чоловік – це досить позитивний момент, це втілення чоловічої енергії. Потім дивимось дванадцять, дванадцять – це три. Три – це у нас планета, планета Земля, на якій ми живемо, це число дій, дієва повинна бути людина, ну і трохи матеріалістична ця людина, матерія для неї це все. Але у трієчки є ще інша планета, це планета Уран, планета жертовності. Дивимось далі. Далі у нас двієчка. Двієчка – це місяць, це жіноча енергетика, це здатність якби жити інформацією, розповсюджувати інформацію. І загальне число шість. шість – це у нас закохані або роздоріжжя. Воно не має, як ви бачите, конкретного планети конкретної, але на вищому рівні це планета Марс. А от тут зі мною будуть сперечатися професійні нумерологи, нумерологи і казати, що шість – це планета Венера. В ці-, в цілому вони дещо праві, бо закохані, карта закохані, вона якраз і пов'язана з планетою Венера, а це почуття, одначе шістка на рівні десяток, це шістдесят, це Марс, це пристрасть, перш за все. Це якщо і кохання, так це кохання в пристрасті. Ось ці три складові дуже цікаво характеризують особистість. Особистість ця, ця не досить складна. Чому? Тому що тут присутні первісні числа один, три і два. Немає ані сімки, ані вісімки, ані шістки. Шістка виходить загальне число шість, число карми. Одначе, якщо ми подивимось на рівні, саме так воно і є. один, два, три – це прості рівні. Це людина, яка особливо не захоплюється філософією, вона конкретна, вона живе в реаліях тривимірного світу, і все, що знаходиться далі, їй не цікаво. Так само і ви можете подивитися на свою дату народження, чого більше, чого менше, але задля цього вам треба розуміти кожне число. Давайте пройдемося по кожному числу. Одиниця – це сонце, це чоловіча енергія, це ваше я, це его. Тому чим більше ваш, вас одиниць, тим більше ви егоїстичні і думаєте лише за себе. Є люди, у яких нема одиниць, і це люди, які цілком віддаються іншим людям. Двійка – це помічник, двійка – це жінка, це супутник Землі, місяць, і це досить позитивна енергетика, особливо для людей, для жінок, які бажають знайти собі партнера, якщо у них є двійка в даті народження, просто в даті, не в числах яких комбінованих, то в цілому це непоганий показник. Для такі люди люблять спілкуватися, і в цілому їм потрібен обов'язково якийсь товариш, друг, а краще подруга. Для чоловіків двічка не дуже, не дуже гарне число, бо воно робить чоловіка якимось більш загальмованим.
Трієчка – це дії, трієчка – це матеріалізація, трієчка – це гроші, це матеріальний світ, і трійці не тільки Земля з трійкою пов'язана, але і планета Уран на вищому рівні тридцять, і планета Уран – це жертовність, тому трієчки вони фізично повинні бути сковані, і їм не треба заходити далеко у містицизм. Якщо багато трієчок, краще займатися чимось матеріальним, матеріальними справами якимись, займатися комерцією. От там, де багато трійок, там багато успіху саме в грошових справах. Четвірочка. В класичній, а точніше ведійській нумерології, четвірочка – це голова демона Кетураху, одначе все одно у четвірки є надійна прив'язка, і вона є в планеті Юпітер. Саме зображення цієї планети, як її малюють, от ви її можете побачити, воно схоже виключно на число чотири. І число чотири – це оточення, це суспільство для людей, у яких є чотири або в їх нумерологічній схемі, або просто в числі народження, чи то в числі, чи в місяці, чи в році. Для ні, для них важливо саме комунікація з людьми. Вони важко переносять одиночество якимось чином, самотність, самотність їх просто вбиває. Але у четвірки є ще інший управник на вищому рівні – це планета Сатурн. Обидві планети досить цікаві, вони пов'язані з законом, тож чотири для вас важливо не відходити від закону, займатися криміналом, не займатися криміналом, бо кримінальні справи приводять вас до в'язниці. Якщо когось пронесе, вас не проносить. Четвірки досить цікаві люди у сенсі організації і народження чогось нового. Вони гарно впораються, якщо треба чимось чи кимось керувати. Далі ми підходимо до п'ятірки. П'ятірка займає центральну позицію, вона стоїть посередині між одиницею та дев'яткою. П'ятірка – це гарні помічники і медіуми, тобто люди, які знаходяться посередині. П'ятірці – це Меркурій. Меркурій – настрій, він постійно коливається, і всі ви знаєте про ретроградний Меркурій. Коли він ретроградний, він гальмує процеси. Коли він перед сонцем стоїть, якби обганяє його, то це гарний показник того, що події розвиваються у потрібному руслі. І Меркурій – це закріплено, і це цілком гарне число, воно підіймає нижні, ну, прості числа воно підіймає, а складні числа воно надає їм новий імпульс переходу вже в десятки. І хочу тут ще сказати, що один, два і три – це ті самі числа, які і базують дев'ятку, бо дев'ятка створена з трьох троєк. Три тройки, три трійки – це дев'ятка. І так само інші числа можна сформувати з трьох оцих первісних чисел. Так, четвірка – це дві двійки або одиниця і трійка, а п'ятірка – це двійка і трійка або четвірка і одиниця. І чим більше ми будемо підійматися, тим більше буде комбінацій. Число шість комбіновано число, воно створено або з двох трійок, або з трьох двійок. Це воно парне, тобто це жіноче число, не випадково у ведійській нумерології для нього обрали саме Венеру, планета почуттів. Одначе це план, це більше число пристрастей і це авантюристичне число. Якщо ви бачите у людини в її нумерологічному коді шістки, шістки – це нестабільна особистість, вона базується на зацікавленості, вона інтригами сповнена, і це справжній авантюрист. Ну, а якщо загально число шість, це непогано, це показує, що це людина емоцій. Далі сімка, надскладне число, і для ведійської нумерології вибрали, що це тіло демона Раху, четвірка і сімірка, і це не випадково, бо чотири плюс сім равно одинадцять дорівнює, а одинадцять – це двійка, а двійка – це місяць, а це місячні вузли. Одначе у сімки є більш підходячий для ні-, для неї об'єкт, який знаходиться дуже близько. Це, по-перше, місяць, бо все в місяці міряється по сім, сім днин, чотири семиденки – це тиждень, це, це місяць, це місяць, реальний місяць, який триває чотири фази місяці. І сімка також вона частково пов'язана з Ураном, бо на вищому рівні це у нас Овен, а на нижчому рівні, на звичайному рівні, це у нас Стрілець. Це два зодіакальних знака, одначе сімка – це число досвіду, навчання, і ці люди або мудрі, або тупі, або вони проявляють якусь насиченість інформації, або повністю її відсутності. Сімки в числі народження дуже цікаві, вони примушують людину навчатися на власному досвіді. Вісімка. Для вісімки обрали чомусь, що це Сатурн, і це не випадково, бо Сатурн – це сорок, це літера Мем, сорок сороков, який приводить до вісімдесяти. В нумерології Таро вісімка ось якраз і є Венера, бо на вищому рівні це Венера. І вісімка – це емоції, це емоційність. Якщо шістка – це пристрасть, то вісімка – це гармонія, це емоції, які приносять задоволення, satisfaction. А ось для дев'ятки, хоча в ведійській нумерології чомусь її приділили як Марс, дев'ятка – це планета Нептун, це найдальша, найвіддаленіша планета Сонячної системи.
Газовий гігант, як і інші, як і Юпітер, як і Уран, як і Сатурн, теж газовий гігант. Нептун – це закінчення чогось, Нептун – це містицизм, тому якщо у вас багато дев'яток, ви схильні до містицизму. Якщо ж ваше загальне число дев'ять, то ви природжений аналітик та психотерапевт, який може допомагати іншим людям, бо ви знаєте психологію. Психологія – це головне, чим вам треба займатися. Ну, а якщо ж пройтися по професіях, якщо чи то ваше число дати народження є там якимось загальним числом, чи то ваше загальне число карми таке саме, то для кожного числа є і відповідні професії. Одинички – це творці, якщо у вас є одинички, вам треба творити. Двійки – це помічники гарні, це супруги гарні, для вас сім'я – це головне, партнерство головне. Трійки – це комерсанти, вони намагаються постійно щось заробити, і у них це дуже гарно виходить. Четвірки – це у нас люди соціальні, вони важливі, вони допомагають іншим людям, за себе їм думати не треба, треба думати за інших, і тоді все буде в житті гаразд. П'ятірки – це посередники гарні, вони доставщики піци там і таке, все, що пов'язано з доставкою чогось, це найкращі провідники саме цього. Шістки. Шістки – експериментатори, для них головне, щоб у них пристрасть їх була якимось чином приборкана. Сімки – це учні, постійні учні, вони постійно навчаються чомусь все життя своє. Вісімка – це судді, вони можуть судити, і вони класно, вісімки, саме служити в якихось правоохоронних органах чи то в армії. І нарешті дев'ятки – це філософи, психологи і люди для матеріального світу мало застосовані, бо вони відірвані від тривимірного світу. Ну а ось ці, які я залишив карти, вони показують ступені людей. Сонце сто. Це люди з простими числами, в яких дата народження – це одне єдине число. Воно не складне, воно не з двох стоїть, воно одне, один, два, три, від одного до дев'яти. Ви найбільш відкриті люди, вам важко брехати, вам ніхто не вірить, коли ви брешете. Ви чисті за своєю природою, особливо якщо ви один, два чи три, це зовсім чисті люди, тому вам головне зберігати цю чистоту протягом свого життя. Далі, Відродження, страшний суд. Номер цієї, цього аркану двісті. І двісті – це вже рівень другий. Це люди, які народилися десятого, одинадцятого, дванадцятого і так до дев'ятнадцятого числа. Це люди, для яких головне знайти баланс між собою, між власним его, бо одиниця – це его, і іншими людьми. Потім третій рівень – це люди, які народилися з двадцятого по двадцять дев'яте число будь-якого місяця. Вами керує крокодил. Крокодил – це блазень, а це означає те, що ви або втрачаєте все, в нуль входите, або все отримуєте, бо це містична карта. Якщо ви, у вас же все починається з двійки, тобто для вас головне чути інформацію, щоб вона доходила до вас. Якщо ви її засвоюєте, то тоді ви все вирулюєте у свій бік. Якщо ж навпаки інформація проходить мимо ваших ух, ух чи очей, то тоді ви робите якісь помилки. Тобто люди, які народилися з двадцятого по двадцять дев'яте число, воно, вони підвержені якимось помилкам. І нарешті четвертий рівень таких людей менш за все, це люди, які народилися тридцятого і тридцять першого числа будь-якого місяця. У вас найвищий рівень. І вам треба бути дуже обережними у сенсі того, що ваше власне життя, можливо, і не буде складатися так, як того ви бажали. Одначе ви дуже важливі для інших людей, для того, щоб все в цьому світі знаходило якийсь фінальний етап, доводило до кульмінації, потрібні ви, бо ви є містите в собі дуже великі ідеї, які загальному людству вони зовсім не потрібні. Ну і от я вам по знакам зодіаку скажу, що сотня – це близнюки, двісті – це риби, триста – це тілець і чотириста – це скорпіон. Сподіваюся, що моя невеличка лекція вас зацікавила. Якщо це так, ставте свої вподобайки, пишіть якісь запитання під цим відео, і я обов'язково зроблю вам частину другу саме по нумерології Таро, як це використовувати у своєму житті, як знаходити для себе тих партнерів, які можуть допомогти вам зробити те, чого не можете зробити ви. Ну і не забувайте підписуватись на канал, якщо ви раптово потрапили на це відео і ви цікавитесь саме нумерологією. Пишіть обов'язково щось під цим відео, я обов'язково продовжу вас трошки інформувати тією інформацією, яку ви не прочитаєте в жодній книжці і не побачите на жодному YouTube каналі, бо ці всі знання, які перевірені Власноруч мною самим, і я цим займаюся дуже давно, не хочу казати скільки, але люди, які мене знають дуже давно, знають, що Міша — це не тільки музика, Міша — це ще і великий скарб знань, які я вам можу давати поступово, щоб у вас не луснула ваша голова. Дякую всім вам за увагу і висловлюю щиру повагу.